Інформаційний день на Першому національному триває. До вашої уваги підсумки дня. Я Іван Костроба. Добрий вечір. Дев'ятеро втекли, а шістнадцять дітей зі Сніжного бойовики вивезли до Росії. Зараз вони разом з двома вихователями в таборі для переселенців в Новошахтинську Ростовської області. І про це повідомила керівник служби у справах дітей Донецької О Д А Віра Сагайдак. Дев'ятеро ж утікачів з мамою повернулися на територію України. Зранку в Сніжному озброєні ДНРівці захопили автобус з дітьми. Вихованці місцевого інтернату та діти з будинку сімейного типу їхали на відпочинок у Кривий Ріг. Заступник голови Донецької О Д А Тамара Лук'янчук назвала цей випадок крадіжкою дітей. Українське М З С направило Росії ноту. Наголошують, що дозвільних документів на вивезення малюків за кордон не було. Отже, інцидент кваліфікують як міжнародне викрадення. Представники Д Н Р заборонили вивозити дітей-інвалідів з Краматорська. На оздоровлення не поїхали шістдесят вихованців дитбудинку «Антошка». Більшість малюків з особливими потребами, багатьом менш як чотири роки. Нині керівництво дитбудинку домовляється з ДНРівцями про вивезення дітей з Донецької області. Про це нам повідомила представник благодійного фонду. Поблизу Сніжного триває бій, чути вибухи, є поранені. Про це повідомляють місцеві жителі. За їхніми словами, зранку в один з районів міста прибули три російські танки Т сімдесят два. Зараз на вашому екрані відео, яке зняли очевидці. Наявність у Сніжному важкої військової техніки сусідньої держави підтвердив і керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. Термінову нараду щодо подій на Донеччині провів президент України Петро Порошенко. Він зустрівся з керівниками силових відомств, а ті повідомили, що володіють ситуацією. Завдяки запланованій напередодні військовій операції вдалося відновити контроль над ділянкою державного кордону понад сто кілометрів. Бійці Нацгвардії отримають статус учасників бойових дій після оформлення необхідних документів. Армійці першого резервного батальйону домовилися про це з секретарем Р Н Б О Андрієм Парубієм під час закритої зустрічі. Інформацію підтвердив командир взводу батальйону Євген Іваненко. У середу вояки під Кабміном вимагали документально підтвердити їхню участь в АТО на Донеччині. Добровольцями вони два місяці служили на Сході і обороняли блокпости на під'їздах до Слов'янська. Коли повернулися, отримали довідки, за якими були у відрядженні у Донецькій області без зазначення участі у військовій операції. Виправити неточності в паперах Андрій Парубій пообіцяв за тиждень.
У Києві пікетували будівлю Державної прикордонної служби. Зранку там зібралася сотня активістів Майдану. Вони заблокували всі входи і виходи, обіцяли підпалити шини, якщо до них не вийдуть очільники відомства. Вимагали звільнити керівників, котрі лишили, як вони кажуть, дірявим кордон на сході. Раніше в Держприкордонслужбі повідомили, що після низки боїв та блокувань на українсько-російській межі закрили вісім пунктів пропуску. У М В С пікетувальників попередили, якщо вони не розійдуться, діятимуть відповідно.
Сегодня, когда они блокируют государственные учреждения, они предают интересы страны. Мои указания органам М В Д были сегодня э, достаточно лояльны. Это будет очень короткий промежуток времени. Если это будет продолжаться, и любой, кто будет в условиях военной, по сути, ситуации блокировать э, э, органы, которые ведут военные действия с неприятелем, будет квалифицирован нами как преступник, и действия вокруг них будут очень жесткие, вне зависимости от происхождения политических флагов, которые там находятся.
Майбутні міліціонери на навчаннях на тренувальній базі під Києвом курсанти Національної академії внутрішніх справ захоплювали умовний райвідділок і відбивали напади терористів на блокпост. Чи готові хлопці, які закінчують перший та другий курси, стати справжніми правоохоронцями, розповість Ірина Ромалійська.
Завдання цих курсантів – давати натовп, який намагається захопити райвідділок.
Вимагаю розійтись. Ваші дії незаконні.
Міліціонери оточують умовних пікетувальників. З натовпу летять пляшки з коктейлями Молотова, лунають вибухи. Поруч із майданівськими гаслами є й проросійські. Організаторів затримано, пікетувальники розходяться. Загиблих та поранених немає.
Ми в ролі бандитів, щоб було більш реалістично.
На сьогоднішніх навчаннях курсанти знешкоджують вибухівку, затримують озброєних злочинців, у фіналі відбивають напад на блокпост. Вирішальну роль зіграв саме Б Т Р.
Для Б Т Р роется окоп, его обязательно маскируют, чтобы его не было видно.
На сценарій цих навчань, кажуть, у виші вплинули українські реалії.
А ви готові відправитися на схід?
Если надо будет. Да. Да.
Вони бачили, що дії повинні бути рішучі, і дії повинні бути правильні, дії були злагоджені, тверді. І тоді буде успіх, тоді відіб'ють і напад, і не віддадуть зброю тому, хто її не вручав.
Люди понимают, что это всего лишь навсего игра, да, и учение. Поэтому, э, так сказать, их результативность может быть не всегда, ну, она предсказуема, но не всегда э, понятна, да, что- потому что э, боевые условия, они совсем другие.
Полковник Мильковський очолював міськвідділ міліції Слов'янська. Перевівся за два тижні до захоплення. Втім, знає, що там відбувалося. Запевняє, відбити атаку його колишні підлеглі не мали можливості.
В той ситуации реально Действовали спецподразделения. Милиция совсем для другого предназначена. Она предназначена для того, чтобы раскрывать преступления, охранять общественный порядок, но никак не воевать. К сожалению, не, не все эту проблему понимают.
Керівництво вишу запевняє, навчання пройшли добре, недоліки були, та які саме для журналістів уточнювати не стали. Ірина Ромалійська, Олександр Прозоров, Перший національний.
Українська зброя в українського ж війська. Армійців Збройних сил України планують озброїти першими вітчизняними снайперськими гвинтівками. Розробили їх на київському заводі «Маяк». Нині вдосконалюють. Валерія Богранцова повернулася з майстерні зброярів.
Це перші українські гвинтівки, їх створили на київському заводі «Маяк». Усе, крім ствола, роблять місцеві конструктори. Технічний директор Валерій Синіцин каже, саме така зброя потрібна в зоні АТО українським воякам.
Самозарядная снайперская винтовка эм зет десять под набой семь шестьдесят два на пятьдесят один, это калибр НАТО. Рядом находятся крупнокалиберные снайперские винтовки. Это, э, снайперская винтовка с ручным перезаряжанием, э, вэ пэ эр триста восемь. На ней установлен, э, оптический прицел с двадцатипятикратным увеличением. Здесь стоят несколько планок Пикатинни, на которые можно, э, повесить самые раз-, различные аксессуары. Это и приборы ночного видения, и тепловизор, и подсветку.
Ці гвинтівки серійно ще не випускають. Перші випробування проводили тут.
Первый раз проходит сразу после сборки, потом по, э, оружие идет на технологическую доработку, покраску, приведение к внешний вид, э, нанесение надписей, все остальное. И после этого еще раз проходит испытание на стрельбой.
Випробовували зброю й українські армійці. Зауваження торік передали конструкторам. Але тоді, каже технічний директор «Маяка», інтерес до випуску зник в колишнього керівництва Міноборони. Роботу над снайперськими гвинтівками припинили.
Новое руководство Укроборонпрома поставило и Министерство обороны поставило перед нами задачу устранить все недостатки, и что мы в ближайшее время поставили на вооружение эт-, э, э, этот ряд снайперских винтовок.
Валерій Синіцин каже, доопрацьовувати гвинтівки будуть від трьох до п'яти місяців. Валерія Богринцова, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Через учорашнє звільнення Віктора Лозинського судову систему в Україні реформуватимуть швидше. Відповідне доручення дав президент Петро Порошенко. Сьогодні вже створили робочу групу, яка має прискорити розгляд реформи Верховною Радою. Сам Лозинський пробув на волі менш як добу. Генпрокуратура визнала звільнення засудженого до десяти років колишнього нардепа незаконним і повернула його за ґрати. Хто був зацікавлений у тому, щоб вбивця вийшов з в'язниці достроково, дізнавався Володимир Карабан.
Віктора Лозинського повернули у колонію. Вчорашнє рішення Бориспільського районного суду, який дочасно випустив екс-депутата, Генпрокуратура визнала незаконним.
Не було жодних законних підстав його звільняти. На сьогоднішній день він повинен згідно закону знаходитися ще під вартою. Тому що суд прийняв незаконне рішення і, не дочекавшись розгляду судом апеляційної інстанції, незважаючи на те, що була внесена апеляція, він видав відповідне судове рішення на руки як таке, що вступило в законну силу, чого він не мав робити.
Суддя, що прийняв рішення про звільнення Лозинського, раніше уже відзначився суперечливими справами. Сергій Вознюк вів справу загибелі В'ячеслава Чорновола, виніс рішення про позбавлення водійського посвідчення автомайданівця, що їздив пікетувати у Межигір'я. Його останній судовий вирок уже розслідує Генпрокуратура.
На сьогоднішній день відкрито кримінальне провадження за винесення неправосудного судового рішення, але у рамках цього кримінального провадження розглядається також і е, такі обставини, що свідчать про перевищення влади чи зловживання владою, суддєю, і також буде перевірятися можливість, е, наявність в діях е, цих осіб ознак е, хабаря.
З адвокатом затриманого нам зв'язатись не вдалося. На наші телефонні дзвінки він не відповів. В М В Д повідомили, колишній нардеп уже за ґратами. Там він чекатиме на вирок апеляційного суду.
Сегодня рано утром э, был задержан э, господин Лозинский специальной группой э, уголовного розыска М В Д Украины. И к тому были уже основания достаточно известные. Э, соответствующими действиями было приостановлено решение суда. И в настоящий момент господин Лозинский вновь возвращен э, в колонию, где продолжает отбывать наказание.
Нагадаю, двадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року Дніпровський райсуд Києва засудив колишнього народного депутата Лозінського до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Він застрелив громадянина Валерія Олійника через те, що той знаходився в його мисливських угіддях. В березні минулого року Вищий спеціалізований суд України зменшив покарання до десяти років. З них Віктор Лозинський до вчорашнього звільнення відбув за ґратами чотири. Володимир Карабан, Дмитро Бабак, Перший національний.
Справу Лозинського коментують на Кіровоградщині, де мешкав колишній нардеп, де нині живе мати застреленого Валерія Олійника. Зараз на прямому телефонному зв'язку з нами Дмитро Кобець. Він розкаже про реакцію місцевих та настрій мами покійного Дмитра. Вітаю. Тобі слово.
Вітаю, студія. Звістка про звільнення Віктора Лозинського сьогодні, безперечно, номер один у Голованівському районі, де мешкав до ув'язнення колишній народний депутат. Ставлення до, як виявилось, тимчасової свободи Лозинського у мешканців Голованівська неоднозначне. Частина відверто підтримує. Переважно це люди, які працювали колись на підприємствах екс-депутата і пов'язують своє майбутнє із поверненням Лозинського на малу батьківщину. Інші ж мешканці виступають категорично проти. І тут вже згадують Майдан, за ідеали якого виступали і ці люди. Інформація про начебто урочисту зустріч Лозинського чи про феєрверк на його честь у Голованівську не знайшла найменшого підтвердження. Прокоментувала новину про звільнення Лозинського і мати покійного Валерія Олійника. Саме його вбив Лозинський разом із головним міліціонером Голованівська і міським прокурором. Так ось вісімдесятишестирічна жінка пробачила вбивцю свого сина. Вона не хоче, аби Лозинський сидів у в'язниці, і бажає йому добра. Студія.
Дякую. Дмитро Кобець з Кіровограду розповів, як живеться матері Валерія Олійника. Тепер сюжет дивіться в наших завтрашніх випусках. Царьов з'явився у Донецьку. У місто його привіз депутат Російської Держдуми. У приміщенні захопленої терористами Донецької О Д А екс-нардеп дав брифінг. Говорив про відкриття в Москві Офісу Народного фронту, який збиратиме гуманітарну допомогу незаконним республікам.
По вопросу государственного строительства. Подготовлена программа на ближайшие несколько лет. И строительство государства в Донецкой, и готовится такая же программа в Луганской. Создан совет, некий совет Федерации, в который входит шесть человек. В ближайшее время сформируем некий или государственный совет, или парламент, который будет объединять федерацию.
Генпрокуратура оголосила Олега Царьова в розшук. Про це розповів виконувач обов'язків генерального прокурора. За словами Олега Махніцького, дозвіл на затримання правоохоронців є. Царьова мають доставити в суд, щоб призначити запобіжний захід утримання під вартою. Київ чекає від Москви відповіді на чергову пропозицію мирного врегулювання конфлікту на Сході. Висунув її Петро Порошенко. Вранці документ передали до Кремля. І вже ввечері президенти України та Росії поговорили телефоном. Як повідомляє прес-служба глави Української держави, обговорювали вони мирний план Петра Порошенка. Окреслили кроки, які треба зробити, щоб нарешті припинити вогонь на Сході. І вже за кілька хвилин на Першому національному можна подивитися відкриття чемпіонату світу з футболу. Ексклюзивна трансляція церемонії о двадцять першій п'ятнадцять. А за п'ять хвилин до одинадцятої в ефірі перший матч мундіалю. І сьогодні на Першому стартує проект «Футбольна самба». Упродовж місяця ведучі і гості обговорюватимуть кращі моменти з бразильських стадіонів. Вестимуть самбу Фозі Дмитро Лазуткін, допомагатиме їм папуга-провісник Дон Педро. Програма виходитиме щодня о вісімнадцятій, але сьогодні вона перед початком футбольного свята о двадцять першій. Не пропустіть. Лишайтеся на Першому. Сьогодні гратимуть збірні Бразилії та Хорватії. Я кажу вам до побачення. Бережіть себе.